Держава у теорії і практиці українського націоналізму. До Івано-Франківська з'їхались науковці з усієї України та зарубіжжя. Організатори конференції кажуть, актуальність теми цьогорічного заходу зумовлена передусім потребами осмислення та наукового обґрунтування процесів державотворення на сучасному етапі розвитку української держави.
Я не кажу, що сьогодні ми розставимо всі крапки над «і», і ми таку мету перед собою не ставимо, але ми принаймні вкладаємо свій вклад у те, щоб при допомозі науковців, які сьогодні з'їхалися з 15 областей України, вкласти свою лепту у вирішення цих проблем.
Науковці кажуть, наразі питання націоналізму потрібно піднімати і якомога більше проводити схожих конференцій, аби зберегти цілісність країни.
Що сьогодні, коли ми вступили в нову фазу державотворення, нам потрібен діалог між регіонами. Ми приїхали сюди для того, щоб послухати вас і представити себе, що ми також українці, ми також любимо нашу державу, ми також патріоти, ми хотімо, щоб ми були разом.
Без певної національної ідеї неможливо розвивати і будувати власну національну державу. І взагалі тоді ставиться питання існування тієї держави під сумнів.
Конференція працюватиме за п'ятьма основними напрямками, учасники якої мають сподівання обмінятись досвідом та напрацювати шляхи розвитку націоналізму на всій території України. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.